Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Далі про російську дипломатію продовжимо говорити. Лавров поїхав до Бразилії, і там під час свого візиту, ми знаємо, що президент Бразилії дуже такий дивну, дивну позицію займає в питаннях російсько-української війни і вважає, навіть заяви такі робив публічно, що це Сполучені Штати провокують, стимулюють цю війну. Ну, тобто Да Сілва, президент Бразилії, він входить до цього клубу чи то корисних, чи то ексцентричних диваків, які хочуть бути не такі, як всі, але очолюють величезну державу. То Да Сілва очолює величезну державу, економічно потужну, і намагається, так би мовити, в конфронтацію з західним світом ставати, в якусь таку позу. Це використовує Росія, звичайно, ці сигнали читаються в Москві. Ось Лавров відвідав Бразилію, провів там низку зустрічей, і під час цих зустрічей заявив несподіване, що, виявляється, Росія зацікавлена в якнайшвидшому завершенні війни в Україні. Ну, він каже, конфлікту, так, українського кризиса, конфлікта і подібна така оруельська лексика у нього там. Але справді ця теза, що Росія зацікавлена завершити якнайшвидше, вона знову прозвучала. Знову ж таки, це можна сприймати як блеф Росії, як спроба замилити очі всім навколо, там, бразильським партнерам чи всіх, всім, хто чує цю прес-конференцію, так? А може дійсно бути сигналом того, що певна так якби втома від того, що все йде не по сценарію, не так, накопичується, і навіть в Лаврова часом ці нотки прориваються в його виступах. Можемо послухати цей момент.
Что мы заинтересованы в том, чтобы украинский конфликт как можно скорее завершился. Мы подробнейшим образом не один раз уже объясняли причины происходящего и те цели, которые мы преследуем. В этой связи они заключаются прежде всего в том, чтобы гарантировать отсутствие на территории Украины каких-либо угроз военной безопасности Российской Федерации. А такие планы Запад реализовывал уже долгие годы. И вторая задача, конечно, защитить жизни и законные права русскоязычного населения востока и юга Украины.
Ну, знову ця пропаганда, бла-бла-бла про русскоязичне населення і захист його інтересів, і що Запад провокує. В принципі, це лягає у картинку світу Да Сілви, президента Бразилії, що Захід втручається, провокує і так далі. І, в принципі, тут Лавров виступив в унісон із фактично лінією російської пропаганди, яка впливає, вкоренилася, принаймні, в голови Луїса Інасіо Лули да Сілви, президента Бразилії. Бразилія повторює російсько-китайську пропаганду щодо війни в Україні. Це коментар Білого дому. Джон Кірбі, якраз координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США, заявив про це так само прямо, прямим текстом на своєму брифінгу. Каже, що заяви да Сілви ну, абсолютно не мають нічого з реальністю спільного, і вони лягають у прокрустове ложе е, пропаганди китайської, російської, яка обтинає істину і залишає виключно те, що вигідно і Москві, і Пекіну, і перегукуються виступи да Сілви з лінією, яку Китай і Москва в своїй пропаганді використовують. Чи свідомо це да Сілва робить, чи йому так вигідно? Ну, питання без відповіді наразі виглядає так, що просто вигідно, що це його курс такий популіста, і він так заграє зі своїм електоратом в тому числі. Ну і ще, щоб закінчити тему цієї геополітики російської дипломатії, кілька слів про зустріч Путіна і Шойгу, які зустрілися з міністром оборони Китаю Лі Шанфу. Ця зустріч от відбулася, вчора фото з'явилися такої комунікації так між міністром оборони Росії, але й Путін був присутній, уважив, так би мовити, виявив свою повагу до китайських партнерів. І ось, власне, з міністром оборони Китаю вони провели бесіду. Ніяких практичних результатів немає, ніяких договорів про оборонну співпрацю чи надання боєприпасів, іншої зброї з боку Китаю Росії не було підписано, на щастя. Ну, так би мовити, мило побесідували, запевнили одне одного в тому, що вони партнери навіки вічні, близькі друзі і так далі, і що Китай готовий співпрацювати з Росією, шукати спосіб врегулювання кризи в Україні. Це вже прозвучало від Міністерства закордонних справ К Н Р в контексті ось цієї зустрічі. Однак, на щастя, не маємо сигналів щодо того, що Китай якось змінив свою позицію про надання зброї Росії. Ну а далі продовжуємо розмову про те, як Росія намагається вплинути і на світову політику, і на ситуацію в Сполучених Штатах, вербуючи там свою агентуру.